Друзі, ось так проходять підготування уже до того, щоб провести майстер-клас. У нас в гостях Юлія Бойденко, майстриня, наша колега. Розумієте, людина не тільки встигає робити сюжети для вас та й для нас, а ще й малювати, писати писанки. Як давно вже навчилася? Хотілося б дізнатися.
Першу писанку написала у 5 років.
А тобто це вже давнє заняття, я так розумію.
Це давнє заняття, так, але другу написала у 7.
<laughs> Була перерва просто.
<laughs> Тобто була перерва, так.
Треба було знайти натхнення. Ну що ми будемо робити, а що нашим телеглядачам готувати разом з нами?
Готувати яйце звичайне куряче,
Я так розумію, що це вже не яйце, а видуте вже.
шкарлупка від яйця, тобто воно видуте, ось дірочка є, тобто можна так.
Угу. Робимо отвір і видуваємо, або ж шприцем можемо витягувати також, да?
Можна шприцем, можна просто зробити дві дірочки, поставити баночку і видувати, так.
І видути. <laughs> Видувати. Зрозуміла річ. Так, давай тоді далі, що окрім шкарлупи, яка в нас є вже.
Окрім шкарлупи, це фарби анілінові для шерсті.
Угу, є. Ось бачимо їх три кольори.
Звичайно, так. Звісно, можна малювати, фарбувати писанки і натуральними фарбниками, але для того, щоб нормально писанка профарбувалася, потрібно 24 години мінімум.
Угу.
Тобто це дуже затяжний процес.
Ну от. А є також оцет, я так розумію, що ми його наливаємо.
Оцет, так, ми наливаємо, він нам потім знадобиться для того, щоб знежирити.
Угу. Досить?
Так, вистачить.
Так, отож, вистачить нам. Так, сірники, ну і, звичайно ж, дорогі телеглядачі, техніка безпеки найголовніше, тому вдома також дотримуйтеся техніки безпеки. Так, свічечка, так, щоб ми не сплутали оцет із водою. Бо буде добре. Так, далі, що ще нам треба?
Потрібен віск, звичайний пчолиний віск.
Угу.
Я його заздалегідь пофарбувала у чорний колір, ну, тому що
Як фарбуємо?
краще було видно. Взуття носиш чорне?
Ну що?
Чим обробляєш?
Я зрозумів. Я зрозумів. Ну що ж тоді, розумієте, все дуже просто. А запахів ніяких? Запах не буде? До речі, як взуття пахне. <laughs> Що ще робимо?
Ну, тому що
Давай вже будемо приступати, я так розумію.
будемо приступати. Я сьогодні покажу вам, як робити лемківські писанки, тому що взагалі для виконання, будь ласка.
Давай ось ці покажемо. Народ, да, вам теж цікаво, я думаю, подивитися. Гляньте, яка краса.
Ось, до речі, ось ця писанка виконана у техніці Лемківщини.
Крутяцька. А як взагалі відрізнити Лемківська, Миколаївська, Харківська і так далі?
Вони різняться візерунками, вони різняться кольорами. Тобто для певної території України характерні певні кольори геометричні.
Боже, я так кайфую від ось цих кадрів, де ось ці писанки такі гарненькі. Боже, крутяцькі. І знаєш, що найприємніше? Що це просто шкарлупки, і відповідно не треба їх там розбивати, їсти те яйце. Боже, воно ж просто навіки вічні.
Навіки вічні, так.
Крутяцьке.
От, наприклад, ось такі Тонкі лінії характерні для Буковини, для Гуцульщини.
Угу.
Ось можна подивитися тут взагалі.
Давай.
Давай ми це перекладемо. Ось такі тонюсінькі-тонюсінькі.
Так, показуємо.
Бачиш, вони як...
Тоненькі, по-перше, а по-друге, досить такі маленькі штришки робляться.
Так. Для Гуцульщини ще характерними є, <laughs> теж, до речі, лемківська, характерні пишні, тобто занадто дрібні візерунки, і їх багато-багато.
О, крутяки, крутяки, крутяки.
Тобто вся писанка має бути розписана.
Угу. А до речі, як бути взагалі з цими фарбниками? Вони не переходять на руку чи не розмазуються? Нормально?
Ну, у вигляді рідкому переходять запросто.
Ага, я зрозумів. Тобто все знову ж таки, це знаєш, як після заправки принтера.
Так. <laughs>
<laughs> Ходиш весь в цих фарбах. Так, почнемо.
Так.
Що ми робимо? Давай можемо взяти до себе ближче, щоб було зручніше.
Починаємо. Взагалі, писанка пишеться спеціальним приладом, називається він писачок.
Угу, писачок, так? Да? Знаю, знаю.
Звідки знаєш?
<laughs> Крутяцький. Ну, колись диктант писав <laughs> про писанки.
<laughs> Ясно. Ясно. Тобто сюди заливається віск, писачок нагрівається.
А є віск, потім розтоплюється.
Так. Ну, зараз нам треба дірочку.
І через маленький отвір воно ось тече.
Так, і через цей маленький манюсінький отвір воно витікає.
Витікає.
Так, для початку нам треба, оскільки у нас яйце видуте, щоб всередину не потрапляла фарба, нам треба закрити дірку.
Угу. Угу.
Тобто ми просто на писачок.
Основний отвір ми закриваємо є. Ого, як воно легко розігрівається. Так раз, раз, раз і все.
Ну, а що ти хотів? Метал. Метал і віск.
Я думав, там буде процес, розумієте, години пів з пів. А тут так все легко.
Так.
Ой, раз і все.
І закрили. Так. Все.
Ну, крута, крута.
Тепер треба, щоб воно
Отак, розумієте, майстер своєї справи.
не зовсім закрила.
Зараз спробуємо іще раз.
Руки в мене трусяться.
Крутяцьке.
Холодно у вас.
Угу. Що робила вночі, а? <laughs> Спала.
Не повіриш.
Чи готувалася?
Готувалася до ефіру.
А. <laughs> Ось так, розумієте, змушуємо наших колег не спати вночі, готуватися до ефірів. Все заради вас, дорогі телеглядачі. Поки ми ось тут спілкуємося, ви вже б могли собі там записати чи підготувати усе, що потрібно. Разом з нами можете вже виконувати цю техніку. Єдине, що писачки можна в Миколаєві десь купити?
Чесно кажучи, не знаю.
Замовляла в інтернеті, я так розумію?
Ні, у мене просто тітка теж займається писанкарством, і ми їх купуємо в спілці майстрів народного мистецтва в Києві.
Ага. В Миколаєві?
<laughs>
Отож, розумієте, щоб писанку в Миколаєві розписати, треба з'їздити в Київ. А нічого, нормально.
Купити писачок.
А так, ідемо далі. Що робимо?
Ідемо далі. Для лемківської писанки характерними є такі малюнки, які робляться Звичайною булавкою, шпилькою для волосся.
Угу. Угу. Я зрозумів.
Або у мене тут є спеціальний такий собі пристрій зробила, просто цвяшок.
Угу. І цвяшком можемо це Тобто шкрябаємо, по суті.
Цвяшком, так. Ну, ні, не шкрапаємо.
Ні?
То є шкрябанки.
Тоді дивимося, як це робимо.
Ти не плутай.
Ага.
Є писанки, є мальованки, є крашанки, є дряпанки, є шкрябанки.
Господи, є просто розбиті яйця.
<laughs> Я просто робить. Так, нагріваємо нашу шпильку.
Так, що ми робимо? Теж нагріваємо.
Нагріваємо. Ну, звісно, а як ти будеш сухим воском? Все ми робимо воском.
Тобто навіть отак.
Так.
Тобто писачок, по суті, треба не в усіх випадках, можна так навіть обійтись.
Можна так? Я ж тому і підготувала.
Ото народ зрозуміло, зараз витягуємо все з волосся і намагаємося це все зробити.
Не обов'язково з волосся.
Можна новеньким, да? Ну, я так прагматично, розумієш.
Ні-ні-ні, я маю на увазі, можна і цвяшком, можна і шпилькою, яка для шиття, можна і голкою.
Угу. Так.
Так, треба добряче нагріти, розтопити.
Розумієте, тут ціла процесія.
Так.
До речі, Юлі, як взагалі, я так розумію, що вдома в тебе все розписано має бути? Чи ти так, декілька для душі?
Ну, як тобі сказати, знаєш, як то кажуть, сапожник без сапог.
Угу. Часу не вистачає, да?
Все людям. Ну, а з вами хіба часу вистачить?
А найголовніше, що, розумієте, приходжу одного разу на роботу і бачу, висить така композиція, висить із цими розфарбованими яйцями, розмальованими. Думаю, хто це такий у нас тут майстер? Дивлюсь, Юля Бойденко, отак.
Так, щось воно не хоче грітися.
Так, нагріваємо поки що. Робимо усе можливе, щоб розігріти. А навчалася довго чи ось так просто сама, от з 4 років?
Знаєш, як кажуть, перша писанка у мене вийшла дуже, дуже крива горбата.
Крива горбата?
Але мені тоді тітка сказала, каже, зробиш 100 писанок і буде... Все одно не до этого. Буде у тебе вже власний почерк.
Угу. Ну, то знаєш, як в народі кажуть, люби горбату і каліку, добавить Бог тобі віку. Так і ти. Полюбила свою першу писанку і навчилася все робити. Ви бачите, якось штришками це все робимо. Так, глядачі спостерігають за цією процесією. Дивимося зараз, ось цей штришок. Мах і є. Боже.
Бачите, не зовсім воску вистачило.
Угу. Боже, просто таїна. А, до речі, скільки ж обрядів ще пов'язано із написанням писанок? Це ж ціла процесія ввечері, щоб ніхто не заважав, щоб отакі, як я, не говорили під руку, розумієш?
До речі, не говорила, да. Бачиш, воно не хоче писатися.
Отак.
Бо занадто багато хтось балакає.
Насправді я тобі знаєш, що хочу сказати? О, пішло діло. Що багато хто дуже помиляється, що писанки робляться лише на Великдень.
Угу. А яке ще й призначення? Новий рік? <laughs>
Взагалі писанка – це письмо, від слова писати. І кожен, по суті, це, ну, як для сучасності, я можу зробити таке порівняння, що це листівка.
Ага, тобто це, по суті, мистецтво просто можна. Угу.
Тобто це побажання. Кожен символ, він має своє значення, так.
Певне значення.
Тобто це небесні світила, це риби здоров'я, дубовий листочок – це чоловіче здоров'я, мужність, сила.
Так, розумієте, можна. Угу. Ото, дівчата, малюйте і даруйте ці дубочки.
Так, є також спеціально, скажімо так, чисто жіночий символ, називається куряча лапка.
Угу.
Їх дарували дівчатам, щоб вони були як курки вправні з курчатами, по хаті, з худобою.
Ага, я зрозумів. Були господарками хорошими.
Були, да, добрими господарками.
Так, бачимо, що потрохи вона вимальовує.
Також символ баранячі роги для багатства.
О, Боже, слава Богу.
А здогадаєшся чого?
А, ну мені здається, що в ріг же ж не вкладали, кошти зберігали, чи ні?
Саме баранячі.
Чи для іншого? Я знаю, що в якомусь із народів було, що вкладали туди копійки, золоті монети складали.
Ну, можливо, а взагалі баран хто такий? Скотина.
Угу.
А скотина це що? У щедрівках співають.
Давай вже розшифровуй. Давай вже розшифровуй.
Дай господарю тобі скотини доброї.
Тобто багатство, по суті.
Багатство.
Ну, розумієш, у нас в студії, у нас в новому дні баранчик один, тільки баранчик Шон.
По суті, це гроші.
Тому сприймаю все на свій рахунок. Якщо я є, то буде все добре у програмі «Новий день». До речі, у нашої малечі Миколаївської ми також запитали про писанки, про великоднього кролика, який приносить ці... Ти от сьогодні великодній кролик, розумієш, да?
Великодній кролик. А знаєш, я, до речі, тобі хочу сказати, коли снідала вранці, я думаю, ай та включу наш ефір, подивлюся, що там Вітя з Інною кажуть.
Угу.
І тут якраз потрапляю на те, що ти кажеш, сьогодні буде у нас великодній кролик.
Юля?
А Юля, так.
Звати. <laughs>
<laughs> Я тобі знаєш, що хочу сказати, ти майже вгадав.
Чому?
А дівоче прізвище у мене знаєш яке?
Щось пам'ятаю, але не знаю точно. Кажи.
Заєць.
Заєць. Я ж пам'ятаю, думаю, чи заєць, чи зайчиня, щось таке. Отак, Юля Заєць, розумієте? Отак, виводить мама ніжним писачком.
Продовжуємо, друзі. Для тих, хто щойно приєднався до нашої програми, нагадуємо, що з Юлією Бойденко, з нашою колегою, а ще й, до речі, майстриною писанкарського мистецтва. Сьогодні писанкарка просто, можна так, одним словом.
Писанкарка.
Робимо сьогодні ось таку гарну писанку в стилі якому?
Лемківщина.
Лемківщини. Ось домальовуємо ще деякі штрихи. До речі, як багато має бути елементів? Чим більше, я так розумію, тим краще.
Ні.
Ні?
Все має бути гармонійно.
В міру.
Так.
А, до речі, скільки займає в тебе от часу написання однієї писанки?
Ну, в середньому, якщо не дуже складна писанка, 2 години.
Боже мій. Тому я розумію, чому ти видуваєш яйця, тому що я розумію, 2 години це карячитися над нею, потім щоб її розбили. То так сидиш за столом і дивишся, так, то на мою писанку зараз.
Але знаєш, що я тобі хочу сказати, що дуже приємно, просто коли я тільки починала займатися писанкарством, майстер-класи проводили на виставках, на відкритті виставок робили, теж проводили майстер-класи, і підходили люди і казали: "О, дивись, дівчина яйця малює".
Угу. Угу.
І так було мені тоді, знаєш, ну не малюю я, я пишу писанку. От, а 4 роки тому, під час Євро 2012,
Угу.
під Аркою Дружби народів в Києві ми проводили майстер-класи теж, ну так, євромістечко там таке собі було.
Угу.
І підходить до мене теж чоловік, ну років 30, мабуть, з ним дитина.
Угу.
Ну, років 5 їм було. Він каже: "Бачиш, дівчина писанку пише".
Угу. І в тебе гордість, да?
Я ледь не розплакалася.
<laughs> Крутяцьке. Отак. Змінюється з часом менталітет і знання людей.
Так. Ну, ми закінчили одним кольором, оскільки часу у нас не так багато, ми зробимо писанку в двох кольорах.
Так, є, що ми тут наробили, натворили? Угу. Так.
Тобто просто те, що ми покрили воском, воно залишиться білим.
Угу.
Тепер давай оцет. Не забув, де він.
Так, де він? Ні. А ну давай. Так, точно він.
Точно він.
Точно він.
Для того, щоб фарба взялася більш рівно, треба знежирити, ну, тому що ми пальцями щипали, так, тобто знежирюємо його і куди ми
Угу. Пальцями, так. А знову ж таки нагадуємо, друзі, техніка безпеки, якщо є якісь ранки на ваших пальцях, тому користуйтеся якимось іншими.
то занурюємо.
Так.
Так, це у нас червона, правильно.
Червона.
І у червону фарбу. Бачиш, воно плаває.
Угу. Ну, зрозуміла річ, пустота.
Ну, тому що так. Беремо тоді просто наш стаканчик і занурюємо.
Я думаю, навіщо Юлі ці стаканчики?
Звісно, це навіщо? Ну, просто так.
А просто так. За что это?
Сушить мене, пити захотілося.
За что это мне? Просто так.
Просто так, так.
Тобто ми все так занурюємо і змушуємо.
Бачиш, воно вже починає фарбуватися.
Угу.
Ну, бо фарба свіжа, спеціально для вас розводила.
О, так. Все для нас, все для нас.
Все для вас, рідних. В принципі, я тобі вже казала, що натуральні барвники треба 24 години мінімум, щоб вони, ну, а то буває і 48, щоб їх.
Угу. Ну, це щоб вона нормально так класно вже лягла.
Це щоб вона добре взялася, так.
Тому що ті, що ми просто там для того, щоб їсти, ми там їх раз, два, три, та й все.
Анілінові. А для того, щоб їсти, це ти ж їсти яйце будеш. І, звісно, фарба.
Зрозуміло річ, хоча іноді фарба проходить аж до жовтка. Така буває.
Так, бачиш, вже ми маємо такий добрий колір.
Так, бачимо. Мені просто ще цікаво, як воно стане прозорим.
Прозорим хто стане?
А те, що ми написали. Чи не прозоре воно буде?
А воно не буде. А де ти бачиш прозорим?
Там, де віск. А воно не прозоре.
А ти бачиш тут взагалі віск? Ось тобі яйце готове. Ну, ось жовте візьму.
Давай. Я зрозумів тепер, як воно.
Тут віск бачиш, а тут воску немає.
Да.
Ми будемо його знімати.
Крутяк. А я завжди думаю, як вони, ну, от занурюють, а потім як воно, ну, розстало, наприклад, той віск, я думав, можливо, в гаряче, щоб віск розстав. Думаю, ну воно ж все буде одного кольору. Як вони... Крутяковське.
Ні, віск, взагалі, знаєш, коли
Ти відкрила мені очі просто.
взагалі всі вважають, що ми фарбуємо віск, і воно все розписане воском, тобто різними кольорами.
До речі, і так гарно. Угу. Різними кольорами. Угу.
Так, але насправді колір воску не впливає на це.
Ну тут я хочу сказати, друзі, дуже гарно, навіть з самим воском. Дивіться, як гарно, таке павутиння вийшло.
Це не павутиння. Ця писанка називається 40 клинців. Хоча насправді їх 48 там.
Засоромила мене. Що розповідає, що це означає?
40 бажань.
Ага. Крутяцький, це ж, якщо такий дрібненький почерк, як у мене, то ще можна і бажання написати.
Можна написати бажання, але ні, не олівцем.
Олівцем, наприклад.
Якщо заштрихувати цей трикутничок, це буде означати засіяне поле.
Угу.
Це знову ж таки багатство.
Далі.
Можна зробити квіточку. Весна, природа, життя.
Угу. Народження нового, да.
Можна туди вписати рибку. Знову ж таки, пам'ятаєш, що таке рибка?
Давай розповідай, все розповідай.
Здоров'я! Я ж тобі вже казала.
Здоров'я далі. Давай, йдемо далі.
Здоров'я. Можна зробити грабельки.
Угу. Екотусовка? <laughs>
<laughs> Ні, ні, не екотусовка, але дещо схоже. Вони вигрібають зло з хати, тобто оберіг.
Угу, я зрозумів. Ми, до речі, сьогодні вже про зло тільки що й говоримо. Вже і Таня Курочкіна жартувала з цього приводу, каже, вийде все колюче, навіть бороду збривають.
Так, а мій найулюбленіший символ, я тобі зараз його, ну я вже показувала це яйце, безконечник.
Тому так. Угу.
Угу.
Нескінченник.
Ось так. Показуємо його.
Ну, ходить така легенда, що зло потрапляє на лінію цього нескінченника і по ньому по колу ходить, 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 блукає і не заважає господарям.
Угу. Крутяковська. Крутяковська штука, хочу тобі сказати. До речі, ви бачите, друзі, які дрібні штришки, що навіть аж трохи рябить вам в екрані. Ну, реально круто. Це просто неймовірна робота. Я тільки можу уявити, скільки зайняло це часу для того, щоб ось так зробити все гарно, точно, чітко.
Так.
Так, що ми вже там...
Ну,
Так, друзі, бачимо. Дивимося на народження.
покритою тайною.
Угу.
Тепер просто промокуємо його, але ні в якому разі не витираємо, тому що ні, фарба, бо фарба може.
Тримай ще. Угу. Щоб не пошкодити віск, так? А чому? Не, ага, я зрозумів, не стерти фарбу. Ой, а тут ще з сюрпризом. <laughs> Кіндер-сюрприз.
Ну, взагалі писанку не можна тримати пустою,
Угу.
тому.
Ось так, бачиш, а ти нам це не хотіла розповісти таке.
А чого це не хотіла? В кінці хотіла сказати, тому спеціально роблять ось таку штуку.
Кажи тоді. Народ, ви чуєте, да? Воно там тарембанить.
Ну, бачиш, у мене тут немає другої дірочки, тому воно просто висить на нитці.
Угу. Угу.
Але взагалі я тобі потім покажу, як робиться кутасик.
Кутасик, що це за кутасик?
Кутасик. Це така кісточка, от, на яку вішається.
Угу. Я так розумію, ця кісточка ось тут знизу має бути, так?
Так.
Тримати яйце. Ага, зрозуміло. Або ж можна такий хороший, ну, не щось таке, типу гудзика якогось зробити тут.
Можна, але кутасик виглядає красивіше.
Отак. Робіть кутасики. Ви ж скільки нових слів ти нам сьогодні розповіла?
Так, а тепер давай це ми приберемо.
Давай, це можемо забрати.
Це я покладу сюди. Ну, тепер, мабуть, те, що ти так довго чекав, будемо знімати віск.
Угу. Давай.
Взагалі, бажано знімати його. Не шкрябать, ні, не шкрябать.
Не шкрябувати, ні? Давай, дякую.
Взагалі бажано знімати його на сухому паливі, сухий спирт.
Да, зрозумів.
От, ну, тому що свічка може закоптити.
Угу.
Але ми будемо сьогодні на свічці знімати.
Зробимо, давай. Це можемо теж прибирати, чи треба?
Також можна на газу. Теж. Так, можеш прибирати, але там.
Це можемо прибирати, щоб нам нічого не заважало.
Для початку знімаємо там, де віск у нас, там, де дірочка.
Дірочку для кутасика, ви розумієте все. Ой, крутяцьке у нас тече. Вже як все легко, здається.
І
І втираємо, да?
бачиш, старається.
Народ крутяцький. Просто шикардосно. Розумієш, в мене немає слів навіть. Пішли сленгові просто вирази. Так. Раз і стерла. Покажи, покажи народові. Дивіться, раз стерла і вже воно біленьке. Я так розумію, що ти чорним його спеціально зробила для контрасту, щоб було так.
Так, щоб було видніше.
Після чорного біле. І видніше.
Тому що ну, взагалі віск, він же ж прозорий, і якщо прозорим малювати, то собі очі виколиш, поки побачиш.
Угу. Потім стирати будеш. Так.
Щось пропустила.
Круто. Це просто круто. Тепер, розумієш, це відкрилося просто мені на весь світ бачення. Я думав завжди, думаю, як вони роблять, що воно це фарбується, потім воно. Круто. Да, взагалі, таке елементарне здавалося.
Вітя, вернись на землю.
Просто настільки круто. Так, дивимося. Вітя повертається на землю, просто шокований. Просто в шоці. Так, я тобі можу дати нову вже серветку, мабуть. Тримай.
Та ні, то й вистачить.
Вистачить? Ну дивись, економна, розумієте, майстриня. Розумієш, що скільки яєць?
Звісно.
Круто.
Взагалі, коли масово робиш яйця, писанки робиш, то
Угу. До речі, чоловік допомагає? Чи ти його не підпускаєш?
<laughs> ні.
Чи в нього бажання немає?
Можливо, бажання є, я не знаю.
Але Юля.
Але він каже, я не вмію ото так дзьобатися.
Ну круто, реально круто.
Каже, я не художник.
Ні, це дійсно майстерність, тому що ось покажу, все ж таки візьму, так, Юльцю, дай я. Візьму ще писанки, буду показувати ще паралельно нашим телеглядачам. Ну гляньте, як воно все тоненько, рівненько. Якась асиметрія є, але в ній знову ж таки круть. Це ж знову ж таки круто від цього.
Тобі, знаєш, хочу сказати ще, моя тітка, теж народна майстриня, Любов Ктіторова, вона ну, настільки вже вміє робити ті писанки, у неї просто лінія до лінії. І в якусь в спілку привезли писанки для реставрації.
Угу.
От. Ну і вони з подругою, теж майстринею, сіли, давай їх перероблювати, ну, перемальовувати, робити свої роботи.
Угу.
І вони такі класні, такі рівнесенькі вийшли. А їм наш голова каже: Люба, а чого у вас вони такі рівні? У народу вони такі рівні лінії ті не були.
<laughs>
Вона каже, прийшлося навчитися, щоб ви знову.
Показую нашим телеглядачам, що ось так виклав на руку все багатство. Розумієте? Ось така краса. До речі, щоб народ просто розумів, Юля сама родом із Києва, тому так ми і говоримо, що час від часу випливає в нас місто Києва, то я думаю, в когось, можливо, дисонанс такий буде, так, як це вони так і там, і там наші люди.
І там, і там.
Так, ось так вийшло. Зрозуміла річ, що ось так швидко можна зробити, по суті, тому що 2 години, ми знаємо, витрачається на подібну писанку.
Така. Так.
З легкими штрихами можна це зробити, буквально скільки в нас там було, хвилин 15, ми за 15 хвилин це все зробили.
І то, коли ти мені вчора сказав, що у тебе буде 10 хвилин, я думаю, боже, <laughs> коли це я все встигну.
Коли це я все буду робити? Ну що ж, Юль, дякуємо тобі за те, що ти завітав, розповіла нам про те, як ці писанки писати правильно, як їх створювати. Ну, я думаю, нашим телеглядачам це теж було корисно. Нагадую, що у нас була Юлія Бойденко, майстриня, писанкарка. Дякуємо тобі. Ну,
Спортсменка, комсомолка і просто красавица. А ще скромна.
розумієте? <laughs>